Вітаю! Давайте знайомитися. Я Цяк Тетяна Павлівна, вчитель початкових класів, спеціаліст першої категорії комунального закладу загальної середньої освіти Луцький ліцей номер 24 Луцької міської ради Волинської області. Кваліфікацію вчителя початкових класів та соціального педагога здобувала у Луцькому педагогічному коледжі та Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Свою педагогічну діяльність розпочала у 2008 році. Працювала педагогом-організатором у невеликій школі села Залухів Ковельського району Волинської області. З вересня 2012 року я вчитель початкових класів та класовод Луцького ліцею номер 24. Зараз працюю у 4 класі за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Олександри Яківни Савченко. З 2019 року ми з учнями є учасниками всеукраїнського експерименту «Розумники» Smart Kids і поруч із традиційними формами навчання поєднуємо комп'ютерні технології, виконуючи інтерактивні ігрові завдання на власних пристроях. Вважаю себе щасливою людиною, бо я роблю те, що люблю, і дуже люблю те, що роблю. Спільними зусиллями міської влади, департаменту освіти, адміністрації закладу та батьківського колективу намагалися створити не просто осередки, а й комфортні умови для наших дітей. Ця класна кімната стандартного розміру, оснащена всією необхідною технікою, ноутбуком, проектором, інтерактивною дошкою, інтернетом та меблями. Учнівські парти та стільці мають маркування та регулюються відповідно до зросту дитини. Для реалізації освітньої діяльності задіюю кожен куточок класної кімнати. Осередок вчителя облаштований, оформлений і наповнений за власним смаком, розміщений таким чином, щоб спостерігати за дітьми в усіх осередках класу.
Осередок новин є змінним осередком, і ми його наповнюємо відповідно до освітньої діяльності. Для виставки дитячих робіт є спеціально відведене місце, де діти за бажанням демонструють свої роботи. Оскільки довгий період часу такі предмети, як мистецтво, образотворче мистецтво та дизайн і технології ми проводили дистанційно, то ще одним осередком творчості став Google Диск, де зберігаються фото робіт моїх учнів. Осередок читання діє за принципом буккросингу. Учні самі наповнюють поличку та обмінюються книгами, дотримуючись правил, які самі ж і розробили. Щоб заохотити однокласників до читання, навчилися створювати буктрейлери і цим додатково викликали інтерес учнів до читання книг. У осередку творчості та осередку досліджень є всі необхідні матеріали, щоб реалізовувати свій творчий потенціал та мати можливість досліджувати, спостерігати, вивчати об'єкти живої і неживої природи. Ігровий осередок – місце активного відпочинку та зниження психоемоційного напруження учнів. А у осередку відпочинку можна поспілкуватися між собою та відновити сили і настрій. Освітній процес відбувається не лише на уроках в класній кімнаті, а й під час проведення екскурсій, квестів, тренінгів, відвідування театрів. Постійно спостерігаю за навчальним поступом учнів, а результати фіксую у відповідних бланках, які розробила. В роботі використовую традиційні та інноваційні методи та прийоми навчання. Формуючи життєві компетентності школярів, використовую діяльнісний підхід. Застосовуючи методи проєктів у початковій школі, формую свідомий підхід до отримання знань, самостійність у здобутті знань, набуття вмінь, працювати в парі, групі, команді та колективі. Національно-патріотичне виховання є одним із пріоритетних напрямків у моїй роботі. Ми – помічники волонтерів, адже неодноразово брали участь у благодійних ярмарках, акціях, запрошували до себе благодійні організації. Намагаємося бути толерантними, Постійно акцентую увагу на дружбі між однолітками, щоб у майбутньому уникнути неприємних ситуацій. Також велику увагу приділяю роботі з попередження булінгу, при перегляді мультфільмів, роботі з дитячими книгами, запрошую соціального педагога. Мої учні – неодноразові переможці олімпіад з математики та української мови, активні учасники та переможці шкільної та міської виставок початкового технічного моделювання. Але це було б неможливим без постійної підтримки та співпраці з батьками моїх вихованців. Постійно проводжу просвітницьку діяльність з ними через класні батьківські збори, тематичні конференції, індивідуальні консультації. Завжди тримаю з батьками зворотній зв'язок, інформую щодо навченості, даю поради. Разом ми коригуємо наші дії щодо подолання труднощів дитиною. У роботі використовую матеріали, а також ділюсь своїми напрацюваннями на платформі Всеосвіта, на урок. Постійно підвищую свій фаховий рівень не лише на планових курсах при Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти, а й на платформах Едера, Прометеус. Успішно завершила курс Академії цифрового розвитку «Цифрові інструменти Google для освіти». Також пройшла англомовне навчання та є сертифікованим користувачем програми Book Creator. У роботі використовую інтерактивні дидактичні ігри «Розумники», онлайн-платформу Learning Apps, онлайн-ресурс WordWall, онлайн-дошки Padlet та Linoit, створюю презентації Mentimeter. Але не залишаю поза увагою питання безпеки дітей в інтернеті. Транслюю власний досвід колегам на засіданнях шкільного методичного осередку, педагогічної ради, на міських та обласних семінарах, організованих Центром професійного розвитку педагогічних працівників Луцької міської ради та Волинським інститутом післядипломної педагогічної освіти.
Неодноразово нагороджувалася грамотами Департаменту освіти Луцької міської ради. Але, як казав Василь Олександрович Сухомлинський, найбільше та найвище щастя вчителя – це бачити, як в очах учня зароджується іскра думки, коли він пізнає незнане. Тому намагаюся бути вчителем, котрий надихає.